Зараз ми будемо перевіряти якість харчових продуктів, а саме як температура зберігання м'яса, молочних продуктів впливає на мікрофлору. У нас є декілька зразків м'яса, це і яловичина, і свинина, і куряче філе, причому як свіже, так і фабричне. І зараз ми будемо проводити цей мікробіологічний аналіз, поки що досліджуємо контрольний зразок. Перше за все, нам треба запалити спиртівку і профламбувати лоток. Попри те, що він у нас стерильний, все одно ми дуже добре обробляємо його для того, щоб знешкодити, знищити мікроорганізмів, які з повітря могли потрапити в цю ємність, тому що працюємо ми в стерильній зоні. Зараз Тимур Дмитрович, наш студент, обробляє лоток. І наступний етап – це, власне, дістати шматок м'яса. Ми його вже розпакували, накрили харчовою плівкою і зараз будемо поміщати в цей лоток. Перед тим, як брати матеріал, треба знову обов'язково профламбувати тепер вже цей м'ясний продукт. Тобто знову беремо ватку, змочуємо спиртом, потім у вогонь і фламбуємо прямо поверхню оцього м'яса. Дуже добре обробляємо, щоб мікроорганізми, які могли міститися в пакеті, <laughs> наприклад, або в повітрі холодильної камери до того, як ми його придбали, всі знешкодилися. Все, наш шматок м'яса профламбований. Тепер наша задача зняти верхню частину м'яса, тому що матеріал забирається із більш глибокого шару. Фламбуємо скальпель, пінцет також. Я поки прикрию то м'ясо, яке ми не використали. І будемо знімати верхній прошарок. Причому з нього в подальшому треба вирізати 1 або 2 грами м'яса. Саме для мікробіологічного аналізу важливо запам'ятати цю вагу, тому що в подальшому нам треба буде зробити перерахунок колоній, які виростуть на чашці Петрі, і вже порівняти з дослідними зразками, тому що ми будемо витримувати м'ясо за різних температур протягом 3 діб. Зараз Тимур Дмитрович зрізає верхній шар м'яса, там де фасція, все ретельно. І потім з більш глибокого шару будемо вирізати 1 грам.
Далі його, оцей 1 грам м'яса, дуже важливо подрібнити. Це ми будемо робити у фарфоровій ступці, тобто, простими словами, з м'яса треба зробити фарш і потім вже помістити в пробірку. Але, звісно, перед тим ми будемо зважувати, щоб все було чітко, оскільки при перерахунку колоній мікроорганізмів, які виростають на щільному поживному середовищі, треба брати до уваги не тільки вагу цього м'яса, але й також розведення. Ми будемо робити суспензію 1 до 10, тобто оцей шматок подрібненого м'яса розводити у фізрозчині стерильному. Все, верхній прошарок знятий, тепер треба вирізати <laughs> приблизно 1-2 грами м'яса і обов'язково зважити. Але перед тим профламбувати тару, в яку ми будемо класти на вагу, тому що все у нас повинно бути стерильно. Беремо знову шматочок ватки, змочуємо спиртом, запалюємо і фламбуємо. Тобто вогнем таким чином обробляємо, щоб мікрофлора, яка там є на поверхні, вся знешкодилася. І лише після цього процесу ми можемо покласти туди нашу наважку. Все. А ні, на початку треба включити їх, потім, коли по нулям все буде, поставити тару, і потім там є така кнопочка тара. Воно обнулиться все тоді. Угу. І коли буде все по нулям, можна вже класти шматочок м'яса. Все, кладемо. Нам сьогодні везе, Тимур Дмитрович з першого разу <laughs> 1 грам зважує. Подивимось, як буде сьогодні.
Ще половина.
Ще треба трошки.
Не туди. Так, є грам.
Все, нарешті грам. Тепер будемо переносити в стерильну ступку, подрібнювати його і надалі поміщати в пробірку для того, щоб потім додати туди 9 мл фізіологічного розчину, дуже добре струсити і потім 1 мл засіяти в чашку Петрі. Але ми будемо засівати в порожню чашку Петрі і зверху наливати остиглий стерильний м'ясопептонний агар, тому що засівання треба проводити глибинним методом. Після того, як наш контрольний зразок вже в пробірці, зараз Тимур Дмитрович з того шматка м'яса, який залишився, розподілить його на три частини, розріже, і ми будемо зберігати цей шматок при різних температурах, тобто різні шматки, точніше.
Будемо зберігати у холодильнику на середній полці, потім у морозильній камері і також за кімнатної температури протягом 3 діб. І коли 3 доби вже пройде, ми знову будемо проводити таке саме дослідження, тобто подрібнювати, зважувати, точніше, зважувати 1 грам м'яса, подрібнювати його, поміщати в пробірку, робити суспензію і далі вже засівати певний об'єм глибинним методом в чашки Петрі на м'ясопептонний агар. Це у нас харчова плівка. Ми будемо зберігати в харчовій плівці, як зазвичай ми це робимо вдома. Це дуже зручно. Так, давайте, це друга частина. Угу. Дуже важливо герметично так запакувати, щоб не було прошарків повітря, інакше може бути мікрофлора з навколишнього середовища там. Хоча все одно перед наступним дослідженням ми будемо пломбувати. Все, це ми зараз віднесемо в холодильник і в холодильну камеру. Також, окрім того, що ми будемо засівати це на поживні середовища, тобто ці м'ясні продукти, відтворювати бактеріологічний метод, ми будемо робити мазки-відбитки. А покажіть ближче до камери, як виглядає предметне скельце, ми його підписали. І зараз з середнього прошарку м'яса Тимур Дмитрович зробить відбиток. Мазок-відбиток зроблений, тепер запалюємо спиртівку і висушуємо його, тому що в подальшому ми будемо його забарвлювати за методом Грама. Тепер тричі фіксуємо мазок над полум'ям. 1, 2, 3. Все, мазок готовий. Поки Тимур Дмитрович розплавляє поживне середовище, стерильне МПА, я буду вносити наш матеріал у стерильні чашки Петрі для того, щоб потім внести туди вже стерильне, розплавлене, але обов'язково остигле до 40 градусів поживне середовище. На початку запалюю спиртівку, тому що працювати треба обов'язково в стерильній зоні. Запалюємо спиртівку. Для цього я беру стерильну піпетку на 1 мл, одягаю грушу і тепер беру в ліву руку пробірка, де у мене тут, ось перший зразок я вже підготувала. Свіже молоко вже струшене. Відкриваємо мізинцем, фламбуємо, занурюємо нашу стерильну піпетку і забираємо 0,2 мл. Будемо засівати по 0,2 мл, а потім зробимо перерахунок. Все, я набрала 0,2 мл, відкриваю чашку, вона вже у мене підписана, дата, свіже молоко, розведення 1 до 10.
Контроль, тобто контрольний зразок відкриваємо, профламбовуємо чашку і вносимо сюди матеріал обережно. Знову профламбовуємо перед тим, як закрити. Все, перший зразок у нас готовий. Ця піпетка нам більше не потрібна, кладемо її в дезрозчин і далі так само засіваємо інші зразки. У нас є ще зразки молока, а також м'ясних продуктів. Сьогодні у нас 4 молока. Це свіже молоко і 3 молока пастеризовані. Так, вже я розлила сюди в чашки Петрі наш матеріал, тобто розведені продукти, це молоко 1 до 10, а також м'ясні продукти. Поживне середовище ще не розплавилося, тому поки ми відставимо це все. А я поки що засію деякі продукти, наприклад, молоко, за секторним методом. Зазвичай так не засівають в лабораторіях, але внаслідок того, що ми робимо зразки до науково-популярного заходу, то можна це зробити. Тому запалюємо спиртівку, тому що все одно працювати треба в стерильній зоні. Зараз беремо петлю. Я буду використовувати одноразові інокуляційні петлі. Ось так вони виглядають. Це на 10 мікролітрів петля калібрувальна. Беремо нашу пробірку, хоча ні, ми будемо засівати не розведення, а оригінальний продукт. У нас зразок номер 1 – це якраз свіже молоко. Відкриваємо цю склянку, кладемо, занурюємо петлю, тобто робимо так само, як засівають сечу в лабораторіях. Так? Занурюємо інокуляційну петлю. Дивіться, я чашку Петрі розподілила на два сегменти задля економії місця. Тому ось у нас якраз в правій частині буде молоко. Наша задача відкрити чашку Петрі і по агару провести таку лінію, розподілити молоко, а потім зигзагом через цю лінію провести засівання такими штрихами. Але дуже обережно, щоб не торкатися іншої частини, а також скла чашки Петрі. Все, один зразок ми засіяли. Петлю кладемо в дезрозчин, вона нам більше не потрібна. Закриваємо молоко. І так само зараз на інші чашки Петрі ми засіємо інші зразки. От якраз у мене залишилася ще одна сторона для зразка номер 2. Це пастеризоване молоко. Останнім етапом нашого дослідження є, власне, глибинне засівання, засівання глибинним методом. Середовище вже розплавлене, воно остигле. Зараз ми запалюємо спиртівку.
І будемо засівати. Вже неважливо, в якому порядку. Тут в стерильній чашці Петрі ми вже внесли наш матеріал, тобто гомогенат з м'яса, а також молоко розведене 1 до 10. Відкриваємо пробку, фламбуємо, можемо покласти в стерильний лоток. І ось наше поживне середовище. Перед тим, як засівати, ми відкриваємо чашку, також профламбовуємо разом з колбою, <laughs> де у нас поживне середовище, і вносимо поживне середовище. Все. І трошечки так погойдемо. Це треба робити на столі, але зараз я зроблю перед камерою, щоб <laughs> добре було видно. Тобто ми розмішуємо матеріал в цьому поживному середовищі. Так, наступна чашка. Так само. Середовище такої комфортної температури, навіть якщо є якісь ентеробактерії в матеріалі, будемо <laughs> сподіватися, їх немає в м'ясі та в молоці, то вони проростуть обов'язково разом з споровими культурами. Все. Перемішали, фламбуємо ще раз, фламбуємо пробку і колбу нашу, закриваємо. Все, посів зроблений. Тепер ми будемо чекати, поки чашки остигнуть, і в пригорнутому вигляді понесемо їх в термостат на інкубацію. Наступним етапом нашого дослідження є вивчення мікрофлору сиру. Також при різних температурах зберігання. Зараз ми засіємо контроль, а потім розподілимо ці шматки, хоча вони вже розподілені тут. Ми придбали два зразка двох торгівельних марок і віднесемо в холодильник. Тобто вони будуть зберігатися за різних температурах в нижній частині холодильнику, тобто там, де зазвичай ми овочі зберігаємо, потім ближче до морозильної камери і за кімнатної температури також. Але будемо проводити це дослідження методом відбитків, тому що, знову ж таки, ми проводимо цей дослід з метою демонстраційного матеріалу. Зараз це перше, що мені необхідно зробити, це взяти спиртівку і запалити її, тому що працювати треба в стерильній зоні. Беремо спиртівку, запалюємо. І тепер треба профламбувати наш лоток. Беремо пінцет, трошки його обробляємо, фламбуємо. Потім беремо шматочок ватки, занурюємо в спирт, підпалюємо і фламбуємо наш лоток.
Для того, щоб знешкодити мікроорганізмів, які зверху могли туди потрапити. Все. І тепер наша задача взяти шматочок сиру, ми його вже розпакували, просто замотали в харчову плівку, беремо шматочок і кладемо в лоток. Внаслідок того, що ми будемо засівати методом відбитків, для того, щоб зрозуміти, скільки мікроорганізмів виросте на певну площу, ми прикладемо трафарет. У мене є такий саморобний трафарет, ми його простерилізували в сухожаровій шафі. Зараз я його розпаковую. Тут навіть подвійне пакування. Беремо його. Можна трохи ще раз профламбувати. У праву руку беремо скальпель, також його фламбуємо. Це дуже важливо в мікробіології під час маніпуляцій різних, зазвичай спиртівка завжди з нами. Прикладаємо трафарет, можливо, тут не зовсім видно в камері, і вирізаємо цей трафарет 5 на 5 см. Тобто загалом площа 25 см квадратних у нас буде. Вирізаємо такий шматочок. Все, трафарет нам більше не потрібен. Фламбуємо скальпель, хоча ми можемо зараз трошки остужу, підчепити його ось так, щоб легко його можна було в руці взяти. Ось такий шматочок сира у нас вийшов. І далі відкриваємо чашку Петрі. У мене вже чашки Петрі тут розлиті з поживним середовищем, все підписано, сир номер 1. Відкриваємо чашку, хоча тут буде не видно на камері. Давайте я з іншого боку покажу, певно. <laughs> Якось так. Відкриваємо чашку і кладемо прямо на агар цей шматок сира, витримуємо, можна трошечки так притиснути його і забираємо. Все, відбиток зроблений, сир нам більше не потрібний. І так само зараз зробимо відбиток іншого сиру, тому що сьогодні у нас два зразки.
Сьогодні друга доба наших досліджень. Поки я вивчаю характер росту колоній на МПА після посіву наших продуктів і проводжу їх кількісний аналіз, Тимур Дмитрович проводить забарвлення мазків відбитків з м'яса. Ми вирішили забарвити їх простим методом, а саме метиленовим синім. Для прикладу, на фото ліворуч представлено забарвлений мазок відбиток з фабричного курячого філе, контроль, а праворуч той самий зразок, який зберігався 3 доби у холодильній камері на верхній полиці. Ми тут чітко можемо побачити, що домінує кокова мікробіота.
Це свідчить про те, що розпочалися вже процеси гниття, хоча змін за органолептичними властивостями не було. Найбільш збагаченим на мікроорганізми м'ясом було фабричне куряче філе 2610 колоній на 1 грам. У свіжій яловичині мікроорганізмів було вдвічі менше, а найменш контамінованою виявилася свинина. При зберіганні всіх зразків у холодильній камері та морозильній камері протягом 3 діб ми помітили суттєві відмінності. У холодильнику мікроорганізми почали інтенсивно розмножуватися, причому у всіх зразках. У курячому філе та яловичині їх стало у 15 разів більше в порівнянні з контролем, а у свинині в 38 разів. Але в м'ясі, що зберігалося у морозильній камері, майже у всіх зразках їх було вдвічі більше у порівнянні з контролем. За кімнатної температури на третю добу вже активно йшли процеси гниття, і кількість бактерій обчислювалася мільйонами в 1 грамі м'яса. Результати засівання молока та сира, які зберігалися при різних температурах, ви також можете тут побачити. А перелік рекомендацій по безпечному зберіганню харчових продуктів висвітлено у науковій програмі «Екофактор» на телеканалі МТМ, посилання на яку ви знайдете в описі під цим відео.